Так, тут заглушка має бути.
Тут.
Так, давай дотягуємо. Бери ключі. Ключик взяв.
Ні, ключ не взяв.
Всім привіт. От наш Соболь за 500 баксів з металолому. Вже практично вже обшивка, вже ми обшивочку заділали. Зараз ми цю обшивочку затягнемо. Нічого тут страшного немає. Так, пробуй. Все, тримаєш?
Ага.
Так. Єлі відкрили двері бокові. Ні подшипників не було, но все. Все живе. Ребята, все живе. Жодної гнилі немає. Я не знаю, як це так, що він не гнилий. Я зараз собі не представляю. Но все цілесеньке. Опа. Ти який тримаєш?
Нижній, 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 оцей нижній, оцей нижній.
Ага.
Отой нижній, самий, самий крайній.
Поняв. Крути, я тримаю.
А крути зараз, ну що? Ну що? Де?
А ну, стій. Нормально, давай другий.
Давай верхній.
Ой, бля, верхній я. Ні, ні, це я не дотягну, треба ручкою. Давай тако знизу цей, нижній, сусід біля нього.
А.
Хорош.
Давай верхній.
Верхній. Давай. Хорош. Верхній.
Ще верхній.
Да. Є, хорош. Дай мені через верх ключ на 10.
Це в мене в руках.
Ти свій, хай тебе буде, то дай мені другий.
Інший набор. Ключ на 10.
Є, давай туди верхній боковий цей.
Ага.
Є, ти тримай.
Зараз.
Є, хорош.
Давай цей боковий.
Давай цей середній боковий.
Ага. Цей? Не той?
Ні-ні-ні, нижній, середній, середній боковий.
А, цей хоч.
Дивись, щоб він не продирявив.
Ні, ні, все нормально.
Хорош.
Яке зараз?
Так, все.
Це ні.
Ці все, Толя, хорошо. З цим розібралися. Так. Отлично. Ляля. М'ягесенько, все. Ну цей, Толя, я би перекрутив би, знаєш що? Він мені не нравиться.
Шайба.
Давай кинемо шайбу велику.
А. Шайба є.
Передавлений.
Крути.
Я відкручу його, а ти, Толя, його витягнеш, кинеш шайбу.
Ага. Давай.
Бо таке може бути, що нам, Толя, довший болт прийдеться.
А треба довший болт.
А?
Треба довший болт.
Ну то кинемо довший. А що довший, туди всі йшли нормально. Все, витягуй. Витягнув?
Да, даю шайбу віжу.
Візьми виріз, якщо не маєш, то виріз візьми.
Шайба?
Так.
Шайба є.
Ну пробуй, так щоб воно захватило ту діру. Так, ребятушки, тут ми вже зашили. Так, зараз ми будемо ставити сюди заглушку. Ну, я вам кажу, Соболь живесенький. Живесенький, дивіться, ребята. Ніде ржавчини нема. Ці резинки, це все шляпа. Все в красті. Я не знаю, в якому, де він так був. Де він так, ребята, сохранився, класно. Резинки у нас є з другої газельки. Ножка, боковинка. Та ви що, печка, ребят, печка. Ну тут, конечно, гадюшник, но це все робиться. Так, ну у нас вже потолок практично. Зараз ще зашиємо тут потолочок. Ну зараз задача, зараз ставимо сюди. Ставимо, ребята. Беремо то цю.
Опа, несем. Обережно. Аккуратно. Аккуратно. Так, приміряємо. Так, сопоставляю разом, щоб воно зійшлося якраз.
Трошки вище його треба. Треба вище рот.
Зараз, Толя, зараз, зараз. Так, супер. Зараз ми його зашиваємо і все на мазі. Оп. Наживили вже задню кришку. Так, що нам зараз треба? Зараз ми підзбираємо, виберемо. Тут, коротше, є у нас з чого вибрати болти, шайби. Штук, мабуть, з 10 ми затягнемо. Затягнемо. Ну, зараз будемо бачити це все діло, як воно все у нас відбувається. Нагадую, це наш малиш за 500 баксів, Соболь. Машина жива повністю, повністю, повністю. Жодної гнилі немає. Тільки внизу ми дивилися. Ну, дивіться, ребята. От. Бачите, яке состояние в нього. Дивіться, хлопці. Крила. Крила, ребята, крила. Ступеньки, пороги. Бачите, гнилі нема ніде. Нігде це болото, ребята. Це просто від крила болото. О, все, все цілесеньке. Цілесеньке, ребята. Жодної гнилі немає. Пороги, хлопці. Люди добрі, дивіться, що. Дивіться, що здали на металолом. Ви представляєте? Рама цілесенька. Цілесенька рама. Да, є моменти по наконечниках, да, не спорю, є моменти. Стукає трошки. Ну це все лічиться, а тут у нас теж. Ну це все, ребята, лічиться. Ну я вам кажу, ребятишки, що у нас тут все чики-пики. Чики-пики.
Да. Опа. Так. Ребята, не забуваємося підписуватися на канал. У нас мотивація буде трошки більше. Так.
Треба покрутити. Ну, покрути. Оце от.
Ти наживив?
Я може там даже дірки нема, може бути.
А що ти не дивишся, коли ти наживляєш? Це ж подивися, що ти, куди ти силиш. Дай сюди. Дивися скільки. Давай.
Тримай.
Це ж елементарно просто подивитися. Що ти не бачиш, що? Да. Надіваєш. Посунь її трошки сюди. Давай попустимо. Давай. Стоп, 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 стоп. Сюди, Толь, сюди.
Давайте подивимось сюди.
Оп. Так, ти назад.
Може даже на дірку немає.
А ну, ну, ну.
Ну, що вона є?
Та як нема, тут просто довга дюра сквозна. Тут бачиш пінопласт. А тут треба більшу. Сюди.
Зараз посунути. Я може до мене посунути.
Момент іде. А?
До мене посунути трохи.
Сюди багато.
Ага.
Ми не посунемо тоді. Ну, може і так затягнемо.
Ну, давай.
Знизу пробуємо. Десь такий був болтик. Це на 6, Толя, був болтик на 8.
Може, вже?
А?
Закрутили?
Ні. Так.
Може, це відкрутили.
На. І так то воно, ребята, робиться все. Так. Сюди зараз більші болти кинемо. Закріпити його плотно. Ну, тут був більший болт той.
Ти ж він не при всій може.
Опа! Отак, ребята, бачите? Просто ми робимо з того, що було, але робимо якісно, робимо для себе. Тут немає нічого сложного. Тут все було в наліччі, просто розукомплектовано, а зараз ми його все закріпляємо. О, на 8. Так, давай мені слизьке. Бачиш.